У Тетієві згадали тих, для кого час зупинився у лютому дві тисячі чотирнадцятого. З нагоди другої річниці трагічних подій на Євромайдані в нашому місті відбулися урочисті заходи. До пам'ятного знаку Небесної Сотні, що в центрі міста, біля районного будинку культури, зібралися люди, щоб вшанувати пам'ять невинно вбитих на Майдані Незалежності патріотів України. Представники районної міської влади, депутати, чиновники, священнослужителі і прості тетіївчани запалили лампадки і поклали квіти біля підніжжя Хреста Небесній Сотні. Під час цієї церемонії ведучі поіменно називали кожного, хто поклав своє життя за волю і краще майбутнє України. Слово мали керівники району та міста.
Пішли з життя найкращі представники нашої української нації. Це були різні люди за віком, за професією. Вони розпочали битву, битву, яка продовжується і сьогодні. Це битва з системою. Система, яка базується на корупції, на хабарництві, на байдужості, на зневазі до людини. Вони цю битву розпочали, а нам її треба продовжувати. Кожному з нас треба долучатися до цієї битви. А сьогодні не хочу я багато говорити, просто давайте помолимося, щоб їм там було краще. Вічна їм пам'ять.
Тому що це люди, які дійсно, як було сказано, хотіли кращого життя, хотіли гідного життя для нас з вами, для своїх родин, хотіли жити в вільній демократичній країні, де насамперед існує верховенство права і де кожен має право бути захищеним. Вони загинули, вони загинули не, не дарма, але це не дарма ще потрібно доказати, і щоб, а доказувати повинні ми з вами. Тому що саме від наших вчинків, від нашого світосприйняття, від наших дій залежить майбутнє нашої країни.
Після виступів відбувся жалобний молебень за убієнними, який провели священники Української православної церкви Київського патріархату. В руках кожного з присутніх у цей час горіла свічка, як німе нагадування про ту важку втрату, якої зазнали сотні родин та всі українці. Спільну молитву завершив протоієрей отець Олег Іванов.
Ми повинні сьогодні бути гідними, гідними тих героїв Небесної Сотні, вірними і гідними подвигу наших бійців війська українського, які боронять наші східні терени. Нехай Господь Бог допоможе нам усім. Не будьмо байдужими, а будьмо гідними. Гідними називатися українцями, гідними називатися достойними своїх Синів і дочок нашої славної України. Слава Україні!